Всім привіт, друзі! Ви на каналі Твоя Ставка, і сьогодні підготував для вас два прогнози на два цікавих матчі. І почнемо з першого матчу. Англійська прем'єр-ліга, раунд двадцять дев'ять, Кристал Пелес приймає у себе вдома Ньюкасл Юнайтед. Спочатку трошки статистики. Візьмемо останні матчі Кристал Пелес в домашніх стінах. Бачимо по статистиці, що дуже часто команда забиває один і більше м'ячів. Бачимо три, три м'яча без відповіді Бернлі, три Шеффілду, три Брентфорду. Останній матч взагалі дуже, дуже якісно зіграли проти Вестхему, аж цілих п'ять м'ячів відгрузили. І також попадає в очі матч на виїзді проти Ліверпуля, де вдалося виграти з рахунком нуль один. Загалом скажу так, що крім того, що забивають самі, частенько пропускають і в свої ворота. Виключенням лише залишається в нас матч з Бернлі, де Бернлі на тридцять восьмій хвилині отримали червону картку і старались засушити матч. Максимально витягнули до шістдесят восьмої хвилини, де пропустили, почали відкриватись, получили ще два до того одного. Загалом вийшло три м'яча в свої ворота. І на вісімдесят восьмій хвилині Фофана забив гол, але, на жаль, відмінили через офсайд. Другий матч, який не попав під статистику забиття голів, це матч в Кубку проти Евертона. Шанси були доволі хороші, але, на жаль, жодна з тих команд не відзначилась. Матч Кубку, більше навантаження психологічного, тому вийшли, вийшли нулі. Скажу також за Ньюкасл Юнайтед. Ньюкасл часто забиває на виїзді, лише в одному матчі із десяти він не відзначився. Це матч проти Ман-Сіті на виїзді так само в Кубку, а всім остальним командам вдалося забити один і більше голів. Що стосовно м'ячів у відповідь, також отримали в шести із десяти матчів м'яч у відповідь. Тільки забираємо також, я би не входив в статистику з Фулхемом і Сандерлендом, матч в Кубку. І, в принципі, Фулхем мав ще один шанс забити в ворота сорок, але йому <laughs> це другий раз не вдалося, і знову ж зіграли нуль один, програли. Багато травмованих в Ньюкаслі саме в захисній захисті, але стосовно атаки все в порядку. Тому, виходячи зі статистики, Я вважаю, що цей матч обидві команди заб'ють. Досить хороша ставка. Коефіцієнт не самий високий, один п'ятдесят два. Можна зачекати кілька хвилин в лайві і підловити кращий коефіцієнт. Але від мене по лінії один п'ятдесят два обидві заб'ють. Другий матч, який, про який хотів би поговорити, це, кома-, це матч Франції, Ліга один, також раунд двадцять дев'ять. Сьогодні зустрічаються Марсель і Ніцца. Загалом Ніцца мені, вибачаюсь, загалом Марсель мені дуже імпонує як команда, і я з нею просто вболіваю, хоч вона зараз знаходиться в середині таблиці, але не знаю, ще давніше якось досить часто спостерігав за Марселем, з минулого сезону також за нього вболівав. І, в принципі, в цьому матчі він для мене як-не-як виглядає фаворитом. Звісно, бачимо по турнірній таблиці Ніцца у нас знаходиться на п'ятій сходинці, бореться за Єврокубки і навіть залишаються шанси на Лігу Чемпіонів. Тому, думаю, будуть максимально наставлені на цей матч, щоб отримати е, очки е, саме, в принципі, з одним із прямих конкурентів, тому що Марсель знаходиться недалеко від е, зони, від зони Єврокубків. Е, що скажу за рахун-, на рахунок Марселя? Бага-, мають багато травмованих. Це проблема. Е, за такою, за такою, за атакувальною ланкою все в порядку. То загально е, важко сказати, чи е, на цей бу-, матч будуть максимально наставлені, тому що е, недавно зіграли матч е, Єврокубків з Бенфікою, де виграли. Це дасть нам е, певний позитив. Звісно, з другої сторони, це і навантаження, е, з-, такий щільний графік. Але ще один важливий факт. Кома-, команда грає в своїх стінах. І як бачимо по статистиці, е, просто хто приїжджає в Марсель, е, дуже частенько е, їде додому з поразкою. Е, лише П С Ж вдалося е, тридцять першого березня виграти в Марселя на виїзді. Але загалом маємо дев'ять з десяти, шість матчів домашніх з десяти виграші, три нічиї. Тому, незважаючи на, на всі факти Ніци, мені здається, що буде їм сьогодні важко, так як Марсель також програв, з останніх п'яти матчів програв три, лише один раз зіграв нічию, тобто суттєво втратив, суттєво втратив бали і потрібно реабілітовуватися і набирати їх у цьому матчі. Тому перша ставка, що я би тут запропонував, це фора один, фора нуль на Марсель за коефіцієнт один сімдесят, і друга більш ризикована, обидві команди заб'ють, як Марсель, так і Ніцца. Дякую за увагу. На принципі, на цьому все. Також у мене є Telegram-канал, де я виставляю свої ставки, також інколи в лайві. Тому переходьте, додавайтеся і бажаю всім успіхів.